Сьогодні на показі Грінвуд три. Вже роблять фасади. Це у нас перша, друга, третя, четверта секція. Мінеральна вата. Фасад робиться. Показую одну кімнатну квартиру, сорок один метр квадратний. У дев'ятій секції. Робота кипить. Крани працюють. Фасад робиться. Так, тут вже подушку залили. В дев'ятій секції вже зараз обложують стіни цеглою. Фасадні. Коротше, все добре.